Аферисти видурили 20 тисяч гривень у 35-річної мешканки Коломиї, дружини зниклого безвісти військовослужбовця. До жінки зателефонувала невідома особа, яка представилася співробітницею військової частини, де служив її чоловік.
Співрозмовниця переконала заявницю, що на банківському рахунку її чоловіка знаходяться 100 тисяч гривень. А для того, щоб перевести вказану суму на рахунок жінки, необхідно здійснити переказ коштів. Прикарпатка, не перевіривши інформації, виконала вказівку шахрайки та перерахувала на невідомий рахунок власні заощадження.
Щойно гроші були на рахунку, співробітниця зникла зі зв'язку. Тільки згодом жінка зрозуміла, що стала жертвою шахрайської схеми, і звернулася до поліції.
За цим фактом дізнавачі територіального підрозділу поліції розпочали кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України. Поліція нагадує, як захистити себе від шахраїв. Перевіряйте джерела інформації. Завжди уточнюйте, хто саме телефонує та пропонує допомогу. Використовуйте лише офіційні ресурси, зокрема сайти державних органів, та перевіряйте організації, які займаються питаннями розшуку безвісті зниклих за особливих обставин.
Ніколи не передавайте кошти незнайомцям, не розголошуйте персональні або банківські дані. Остерігайтесь маніпуляцій, пов'язаних із військовою тематикою, пошуком зниклих осіб або проханням про викуп інформації. Жодна офіційна структура, ані державна, ані волонтерська, не стягує плату за надання інформації про військовослужбовців чи допомогу сім'ям. У випадку підозрілих дзвінків чи повідомлень негайно звертайтеся до поліції або на гарячу лінію підтримки.